Вишиванка – це оберіг кожного українця, і кожен символ на ній має своє значення. А чи знали ви, Тетяна Володимирівна, що означають деякі символи на вишиванці? От що, наприклад, означають хвилясті лінії на вашій вишиванці?
За лінії знаю, що це вода, дощ, плинність часу і розвиток.
Абсолютно вірно. Що означають шеврони як вишивка на вишиванці?
Ну, ви знаєте, я коли сказала, що будуть діти запитувати про символи, я підійшла до Миколи Олександровича. Кажу: Микола Олександрович, ви як вчитель історії, я не всі символи знаю. І я дещо вивчила. Ось такий шеврон, це означає жіночу сутність, і вона відповідає за матеріальне. А ось такий шеврон – це чоловіче. І як не дивно, це відповідає, як ти думаєш, за що? Якщо жіноче – це за матеріальне, то чоловіче?
За гроші.
Та ні, ну матеріальне – це жіноче. За що буде? За духовну сутність. Чоловіче за духовну сутність.
Зрозуміло.
Ірина Юріївна, зазвичай на вишиванці відображають геометричні символи, а на вашій вишиванці колоски. Скажіть, що вони означають?
Даня, ти дійсно маєш рацію. Зазвичай на вишиванках зображені саме такі геометричні символи. І кожен символ має своє особливе сакральне значення для українського народу. На моїй вишитій сукні зображені колоски пшениці. Пшениця з давніх давен означала родючість, багатство та плодючість українського народу.
Дякую.
Олена Сергіївна, що, на вашу думку, означає ромб на вишиванці?
Ромб, ну, мабуть, щось близько до квадрата, плодючість, можливо, сонце, щось, щось таке.
А ромб з крапочкою?
Ой, а ромб з крапочкою, ну, це вже точно засіяне поле.
Микола Олександрович, чи знаєте ви, що означають символи на вашій вишиванці? Калина і гілки дуба.
Е, так, калина – це символ жінки, символ жіночої родючості, а ягідки на калині – це символ дітей. А стосовно дуба, дуб має дуже давнє значення, е, і він вживався ще у наших предків слов'ян як образ Перуна. А зараз вважається символом чоловічої сили.
Дуже дякую.
Кожен символ на вишиванці має сакральне значення. А чи знаєте ви, Тетяна Миколаївна, що означає хрест і хвилясті лінії?
Так, ну я думаю, що хвилясті лінії – це щось пов'язане з часом. Мабуть, це плинність часу, а з приводу хреста, ну це символ творця і, звичайно, що це як оберіг, оберіг від злих духів.
Вау, це дуже цікаво.
Світлана Анатоліївна, у вас така гарна вишиванка. Що означають символи на ній?
Дані символи називаються зорі, а означають вони зв'язок із космосом, захист від зла і негативу, а також від безсилля.
Людмила Миколаївна, доброго дня. А що означає рослинний орнамент на моїй вишиванці?
Добрий день. Угу. А рослинний орнамент на вишиванці означає процвітання, енергія, ріст.
Угу. Дякую. А не підкажете, що символізує коло на вишиванці?
Угу. Ну, коло взагалі це символ сонця, а, тому це така божественна енергія, енергія життя.
Дякуємо вам велике, тепер ми будемо знати.
Супер. Дякую вам, дівчата, за запитання.